Доброго дня! Сьогодні я розкажу основні рекомендації перед тим, як підготуватися до вагітності. Перше, що треба зробити, це пойти на консультацію з лікарем-акушером-гінекологом. Він повинен вам оговорити ваші плани та дізнатися про можливість ризики захворювання, які можуть вплинути на вагітність, перевірити наявність інфекцій та інших станів, які можуть вплинути на вашу здатність завагітнити або здоров'я плоду. А друге, що треба зробити, це за три місяці приймати фолієву кислоту у дозі чотириста-вісімсот мікрограм на день. Це допоможе знизити ризик дефектів нервової трубки. Третє, що треба зробити, це вести здоровий образ життя, відмовитися від паління, вживання алкоголю, наркотиків, збалансувати своє харчування, включити достатню кількість фруктів, овочів, білків та цільних злаків, займатися фізичною активністю, але уникати надмірних навантажень. Четверте, що треба зробити, це контролювати вашу вагу. Надмірна або недостатня вага може призвести до того, що ви не зможете завагітніти, або на хід чи перебіг вагітності. П'яте, що треба зробити, це вакцинація. Наприклад, таке захворювання, як краснуха, може вплинути летально на плід. Шосте – це здоров'я партнера. Партнер теж повинен вести здоровий образ життя, заохочити партнера також пройти медичне обстеження та вести здоровий спосіб життя, оскільки здоров'я батька також впливає на якість сперми та загальне здоров'я майбутньої дитини. Переходимо до сьомого пункту – це психологічна підготовка. Розгляньте можливість психологічної консультації, якщо у вас є занепокоєння щодо вагітності або батьківства. Наступний пункт – це генетичне консультування. Якщо у вас або у вашого партнера є генетичні захворювання в сімейній історії, може бути корисно звернутися до генетика. Ці кроки допоможуть підготувати ваш організм до вагітності та знизити ризики для вас і вашої майбутньої дитинки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде приємно.